З дев'ятої години на Смолянському військовому кладовищі розпочинається вшанування полеглих захисників, які поховані на Смолянському військовому кладовищі. І також паралельно будуть покладені квіти не тільки на Смолянському військовому кладовищі, а буде організовано від'їзд наших працівників на ті кладовища Житомирської міської територіальної громади, де поховані захисники України, які віддали своє життя за нашу Україну. Після проведення покладання квітів, вшанування пам'яті полеглих захисників, заходи будуть продовжені на Соборному майдані. І на Соборному майдані у нас передбачається великий захід, де буде проведено вшанування також пам'яті як полеглих захисників, так і вшанування тих, хто отримав нагороди від держави або відомчі нагороди, і буде можливість вручити ці нагороди. Також я хочу зазначити, що у цей день Житомирською міською радою буде організовано вручення символічних подарунків усім дітям із сімей полеглих захисників, станом, які перебувають у нас на обліку, станом по двадцять друге травня. У нас будуть і іменні подарунки, і символічні подарунки для всіх дітей, які, які на сьогодні, станом на двадцять друге травня, будуть у нас на обліку як такі, що втратили годувальника внаслідок того, що тато загинув. Також в нас буде організовано, я вже сказала, перевезення наших сімей і, відповідно, також буде організована вся логістика на Соборному майдані для того, щоб свято пройшло організовано, лаконічно і з дотриманням усіх вимог безпеки, які передбачені у воєнний стан. Відпрацьовані ті бомбосховища, які на у разі тривоги мають прийняти учасників заходу на Соборному майдані. Робота продовжується, продовжується робота також із військовими, які будуть долучені до саме вручення подарунків дітям. І я думаю, що у нас захід пройде достойно вшанування і наших захисників, які сьогодні боронять Україну, і пам'яті тих, які віддали своє життя за Україну.